Всім привіт! Мене звати Olha Ieroshova, і в цьому відео я хочу поговорити про жіночі мрії. Коли я жила в Європі, одного разу напроти мене сиділа жінка і говорила: "Оля, я так хочу завести корову, так хочу завести корову". Вона приїхала в Польщу, спасаючи свого 6-річного сина, і сама була з Миколаївської області, де постійні обстріли. Людина приїхала з села, вона все життя прожила з коровками, з курочками, це її життя. І вона мріє про те, щоб завести корову. Моя польська подруга, з якою я познайомилась, коли ми тільки приїхали в Європу в березні місяці, вона мріяла і вона здійснила цю мрію поїхати з чоловіком на мотоциклах Європою. Тоді вона мені розказувала, що вона дуже хотіла в Лондоні піти на шопінг, коли її подруга тягала її городами, як вона говорить, а городами вона називає Букінгемський палац і парк, якими вони гуляли Лондоном. Одна моя клієнтка говорить про те, що вона живе своє найкраще життя, але вона не може насолоджуватись моментом. В неї є робота мрії, в неї є відносини, є чоловік, вона подорожує, в неї круті командіровки, в неї є там коханий котик. Але вона говорить: я не можу насолоджуватись тим, що в мене є. Друга жінка говорить про те, що я хочу завести другу дитину, а чоловік не хоче. Хтось мені говорить про те, що я хочу приходити додому. Так, в мене є дуже крута кар'єра, але я приходжу додому і мені там нема з ким поговорити. І це дуже про таку звінячу самотність, коли в соціумі дуже багато чого є, але от нема такого, що гріє душу. І всі жінки дуже-дуже різні, у нас різні мрії. Те, що класно для мене, не класно для вас. Те, що класно для вас, не мріє про це ваша сусідка. І це нормально, ми дуже різні.